Мої шанування, друзі, вітаю вас. Вечір вівторка, 29 жовтня, і це формат оперативного вечірнього зведення спеціально для вас із тих подій, що я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги з того, що зараз відбувається. Отже, в тимчасово окупованому Луганську дуже неспокійно, там лунають вибухи. Йдеться про те, що у тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи, про це повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор і зазначає, що влучання було у законсервовану військову частину, де окупанти, скоріш за все, зберігали боєприпаси. У Луганську перекритий рух біля парку Горького, це рекреаційна зона для відпочинку, втім, росіяни цинічно розміщують саме в таких місцях склади, думаючи, що таким чином, фактично будуть прикриватися цивільними. Це дуже важлива подія. Чому я її виділяю? От зараз, знаєте, багато хто, звичайно, подумає, що немає, знаєте, перепрошую, ось того вау-ефекту. Ну, знаєте, коли ми говоримо про те, що влучання десь на території Росії, щось таке масштабне там розгатили, наші сили дуже добре вдарили, застосували велику кількість дронів і не тільки, і, відповідно, бачимо потім результати. То в даному разі треба сказати, що, звичайно, це не настільки можливо медійно, але це дуже важливо. Друзі, підкреслюю ще раз, пам'ятаєте, ми неодноразово з вами говорили, і я повторював, що надзвичайно актуально і потрібно зараз завдавати ударів по окупованих територіях так само. Тобто по території Росії, безумовно, те, про що говорив президент України Зеленський, коли казав про те, що це є і частиною українського плану перемоги, саме так, це надзвичайно важливо, але так само не варто забувати і про окуповані території, адже саме звідти рухається піхота ворога, саме звідти їдуть їхні транспорти, і саме там зберігаються снаряди, боєприпаси. Я впевнений, що таких складів може бути набагато більше. Вони є насправді на території Луганщини, безпосередньо Луганська, окупованого Донецька, по яким необхідно, конче необхідно завдавати ударів. Тому що коли ми говоримо про комплексну роботу з руйнування тилів, руйнування оперативних тилів, близьких до лінії фронту, без цього, звичайно, неможливо уявити комплексності реалізації цих завдань. Тобто ось те, що ми станом на зараз і бачимо, і ці удари безпосередньо по ворожих складах на окупованій Луганщині цьому свідчення. Тому Так тримати, хлопці, дівчата, молодці. А побільше таких ударів по тилах окупантів для того, щоб вони не мали можливостей здійснювати ось ці свої м'ясні штурми. До речі, про м'ясні штурми додатково зараз ще поговоримо, тому що ворог не відмовляється від цієї тактики. А вас, друзі, закликаю підписатися на мій телеграм-канал. Посилання є в описі до цього відео і в описі до каналів в телеграмі. Ви побачите ще більше вибухових новин, зокрема і про ось ці прильоти і вибухи в окупованому Луганську. Там буде значно більше, тому заохочую вас долучатися. Ну і так само не забувайте про підписку на мій канал в Ютубі, хто ще цього не зробив, і поставте лайк цьому відео, буду вдячний. Тим часом в Чечні відбулися цікаві дуже події. Там було атаковано університет спецназу імені кого? Ну, звичайно, що ще може бути в Чечні в Грозному імені Владимира Путіна. Саме до цього університету нещодавно приїздив сам Путін, коли він десь протягом минулого місяця, півтора відвідував якраз Чечню. Після поїздки в Азербайджан він залітав до Кадирова, він ходив, вклонився пам'ятнику Кадирову старшому, йому презентували Коран, провезли по вулиці Путіна, довезли до університету спецназа імені Путіна і так далі. Тобто, ну, фактично, ми розуміємо, ось ця вся символіка. Ну, от по цьому всьому і було завдано удару. І за повідомленнями попередніми не постраждали люди, постраждала сама будівля, безпосередньо приміщення цього ж таки університету спецназа імені Путіна. І що цікаво, про те, що про це повідомив сам Рамзан Кадиров. І що сказав Кадиров? Він заявив, що діяльність університету не зупинена, всі служби продовжують працювати в штатному режимі. Ну, ось така ситуація. Бачимо, що дістають і туди. Тобто нічого, нехай не, знаєте, нехай не дуже то почивають там і думають, що до них далеко не долетить і що вони захищені. Ні. Нехай забирають свій Ахмат з Курської області, нехай забирають з території України, тому що, ну, а як же ж, буде відплата, безумовно, за всі ті злочини і за всі ту діяльність, яку, зокрема, кадирівці здійснювали і продовжують здійснювати проти України. Тому долетить туди і по так званому елітному спецназу Путіна. Адже тут треба зазначити, що Путін покладає великі надії і сподівання, що в разі погіршення ситуації на території Росії саме Кадиров і його ось ці спецназовці, його ці, ну, значить, ця гвардія, вона стане саме тією преторіанською так званою гвардією, яка і мала в Древньому Римі. Вони були покликані захищати спокій імператора і влади загалом в Римі від коливань внутрішніх. Вони розганяли публічні акції протесту і хвилювання народні, суспільні потрясіння. От саме таку роль Путін відводить кадирівцям, і саме ось цю гвардію, університет спецназу, оплот фактично, скажімо так, навчання кадирівців, їхня така велика альма-матер, куди вони закликають людей, ну от вона і постраждала. Тим часом дещо про живу силу противника і про його сили, про його засоби і про його резерви. Так, безумовно, можна казати про те, що дійсно ворог має певні сили, і ми бачимо, що російські війська мають успіхи на фронті, часткові, тактичні, але все ж таки вони ці успіхи мають насправді. Ну і, відповідно, це означає, що, звичайно, це потребує сил, ресурсів і засобів. Одначе, що можна констатувати? За моїми підрахунками, за жовтень Росія понесе більші втрати, ніж за вересень, і ця цифра може вже бути 40 плюс тисяч. Тобто не 38 тисяч, понад 38, а може вже безпосередньо перетнути позначку 40 тисяч. Це дуже важливо розуміти, тому що насправді зараз цікаво спостерігати, скільки Путін ще готовий покласти. Тобто зараз очевидно, що ось це все, що відбувається, плюс початок навчань ядерного стримування, які на Росії проходять і не тільки, це ж все рекламно-пропагандистська акція напередодні дня голосування в Сполучених Штатів і оголошення результатів виборів 5 листопада. Очевидно, що розрахунок Путіна може полягати в тому, що Трамп має прийти до влади, а на нього спрямована ось ця вся активність, тобто в підтвердження слів і побоювань тих же республіканців, які орієнтуються на Трампа, потрібно продемонструвати щось страшне. І потрібно продемонструвати ось цю таку удавану могутність. Саме тому інтенсифікуються штурми на полі бою, м'ясні штурми, і саме тому Путін знову ж таки влаштовує брязкання ядерною зброєю. До цього він вдавався до погроз постійних, до цього Росія погрожувала знову ж таки ледь не провести випробування, до цього вони погрожували Заходу в разі, якщо Захід буде зважуватися на те, щоб надати Україні право бити вглиб російської території, а зараз вони фактично переходять до нового етапу. Можливо, знову ж таки в Кремлі виникли побоювання, що після того, як Байден заявив, що від цього буде погано, від того, що війська КНДР з'явилися, що це може натяк про те, що США можуть таки дати Україні і дозволити бити західною зброєю вглиб російської території. Те ж саме екстраполюється і на поле бою. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Російське військове керівництво вирішило сформувати штурмові підрозділи із засуджених хворих на гепатит Б і С та відправити на війну проти України. Відповідний наказ міністра оборони Росії Білоусова номер 610, датований від 10 жовтня 2024 року. І за оцінками російського керівництва, їхнє нове мобілізаційне рішення дозволить залучити до м'ясних штурмів на війні проти України тисячі зеків. Наприклад, у тюрмах та ізоляторах на території так званого Центрального військового округу ЗСРФ налічується близько 10 тисяч гепатитників, добровільне бажання з них воювати виявило 15%. Перші 4 штурмові роти та 2 роти резерву із хворих зеків формують, і вже вони будуть фактично поступати на фронт. Ну про що це свідчить? Ну це свідчить про те, що «Вставай, страна огромная» Путіну як не вдавалось, так і не вдається. Величезні черги біля російських військкоматів російська пропаганда не фіксує, інакше вони б не втратили нагоди це продемонструвати. Я думаю, що у вас немає в цьому жодних сумнівів, що вони би неодмінно показали відповідні картинки, відео, світлини, на яких би це відбувалося. Отже, резервів не вистачає. Тому треба північнокорейці, тому треба зеки, тільки якщо зеки раніше були ті, які просто відбували покарання, то зараз ще й з такими небезпечними інфекційними захворюваннями, і їх Росія теж готова кидати в бій. Ну от, власне кажучи, те, що ми зараз спостерігаємо, це означає, що Росія дійсно стикається із певним браком резервів. Вони вже маневрують вздовж фронту тими силами і засобами, які були введені в бій. І зараз з території Росії підживлення активного постачання і перекидання військ не фіксується. Тобто ворог вимушений реагувати на події тими силами, які є, і от він кидає. Тобто це означає, що Путін остерігається масштабування мобілізації. Тобто, якщо він не остерігається самої мобілізації, бо вона так чи інакше триває в Росії приховано, відповідно до указу Путіна від вересня 2022 року, я хочу нагадати. Одначе вона має прихований характер і, відповідно, у нас з'являються не мобілізовані, а так звані контрактники-добровольці, яких Росія використовує, ну і, відповідно, позначає їх саме такою категорією. То зараз видно, що Росія вдалася до трьох скажімо так, заходів. Перше, ми бачимо, що в'язні хворі. Друге, це Північна Корея. Третє, це виплати, підвищення виплат за контракт. Ну, відповідно, якщо все настільки добре, то не підвищували. Тут є про що задуматись. Тим часом президент України Володимир Зеленський і президент Південної Кореї Юн Сок Йоль домовилися посилити обмін розвідданими між країнами, зокрема через те, що війська Північної Кореї залучені до російського вторгнення в Україні. Відповідне повідомлення опубліковано 29 жовтня. Як зазначає президент України, проведено телефонну розмову з президентом Республіки Корея, обговорили залучення північно-корейських військових до війни проти України і висновок в один: ця війна інтернаціоналізується, прямо такими словами, як я сьогодні говорив на своєму ранковому брифінгу, що інтернаціоналізується, це правда, і виходить за межі двох держав. І були надані свіжі дані про перекидання 3000 північно-корейських військових на російські полігони в безпосередній близькості до зони бойових дій, очікується їх 12 тисяч. І що дуже важливо, як зазначив президент, найближчим часом Україна і Південна Корея обміняються делегаціями для координації дій, зокрема посилення обміну розвідданими, координацією та підтримці в роботі. Це дуже важливий меседж і сигнал. Домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, актуалізувати контакти на всіх рівнях, і делегації будуть. От якраз дуже добре і дуже приємно, тому що я так само постійно пропонував такі ідеї, того, що нам потрібно зараз, дуже потрібно відправити відповідну делегацію до Південної Кореї, і мета домовитися про збільшення співпраці, мета так само це активізувати контакти, обмін розвідданими. І тепер, коли у нас виходить один противник, один ворог, нам є над чим працювати, нам є яким досвідом обмінятися. Я думаю, що і Південній Кореї дуже цікаво, і вони з нетерпінням хочуть, власне кажучи, побачити, чого варті північно-корейські війська, як готуватися. І більше того, вони можуть поділитися з Україною відповідними даними та інформацією, чого ж можна очікувати, тобто в них, вочевидь, є більше інформації. Ну і ще один пункт, по якому тут варто, звичайно, взаємодіяти і комунікувати, це підтримка зброї, це снаряди, боєприпаси, озброєння, яких є багато в Південній Кореї, і є оборонно-промисловий комплекс цієї країни, який потужно працює і який може посилити нас. Тож чекаємо незабаром на відповідні на відповідні рішення. Ну і тим часом гризуться павуки в банці, а генерали здають один одного, генерали Шойгу почали здавати один одного. Про це російський пропагандистський «Комерсант» написав, що вони чубляться, що всіх, кого беруть за корупцію, деяких із них генералів відпускають фактично додому. І чи не станеться так, що хтось із колишніх генералів, який працював із Шойгу, може на нього вказати і вказати на те, що Шойгу був їхнім спільником в корупції? Ось це насправді цікаво, тому що, ну, безумовно, тінь на ньому давно вже лежить за ті дії і те, що відбувається, тому цього виключати не можна. І більше того, я думаю, що це може бути використано кланом Патрушева, фактично ФСБшниками, які постійно конкурували із Шойгу, тому що зрозуміло, що Шойгу хотів вибудувати свою кланову систему, покладаючись на військових, такого в Росії раніше не було, і це не притаманно, ну, але разом з тим він хотів спробувати, ну і от фактично зараз іде боротьба, і це дуже добре. Володимир Зеленський просить у Сполучених Штатів надати ракети «TOMAHAWK». Про це повідомляє видання The New York Times. Суть в тому, що ракети дальністю на 2400 кілометрів, мовляв, президент України Зеленський попросив в таємному плані, в таємному додатку до плану перемоги. По-перше, одразу треба сказати, що нічого не сподівано, що вже якісь деталі плану виринають в медіа. Цього варто було очікувати, і зрозуміло, що, знаєте, це було питання часу, коли хтось із неназваних високопоставлених джерел в адміністрації президента США чи Пентагону чи інших місцях поділиться певними деталями з медіа. І от зараз ми відповідно бачимо, що з'являються такі деталі, мовляв, просили TOMAHAWK, і що це має бути частиною плану перемоги як щита неядерного стримування. І начебто Зеленський замість реальної підтримки плану перемоги отримав від Заходу лише мляву риторику, і цей план може бути розрахований більше для України і так далі. Ну, по-перше, план для України буде, президент України це озвучив, але він буде згодом, він розробляється, зараз ідуть дискусії, тому тут не варто плутати. Друге, ну, очевидь, коли ми говоримо про план, в тому числі ті ж самі західні медіа раніше писали про те, що Захід чекає від України плану. Захід чекає сценарію, як ми маємо рухатися. Ну от, коли тепер цей сценарій є, бачите, що ні, не так. Не так ми це собі уявляли. А як? Ну не так, але точно не скажемо як, ну точно не так.
Ну, не дуже серйозно то виходить, адже знову ж таки, повертаючись до сказаного, Захід якраз повідомляв, посилав відповідні сигнали, що Україні варто було би розробити цей план, коригувати певний план і таке інше. І от зараз, коли Україна презентує, коли ми є послідовними, є мирний план, далі план перемоги, кажуть, що нереально. Ну, а почекайте, а яким чином забезпечити щит неядерного стримування? Це ракети протиракетної оборони і це ракети дальнього радіусу дії. Тому я вважаю, що треба грати завжди, ну, скажімо так, по-крупному і фактично, скажімо так, пробувати піднімати ось ці ставки, що називається, тоді отримаєш щонайменше більше атакамсів. Тому це абсолютно правильна тактика і підходи, коли ми говоримо про вказане питання. Це важливо. Як зазначив президент на саміті Україна-Північна Європа в Рейк'явіку, ця війна не може закінчитися тишею на фронті після приватних домовленостей купки політиків. І зазначив, що війна проти України не може завершитися тишею на фронті після підписання певних домовленостей. Ми маємо повернути в Україну депортованих і полонених. Ми маємо відновити справедливість для мільйонів людей, чиї міста і села були зруйновані бомбами. Так само не можна допустити повторення російської агресії. Для цього потрібно відновити силу міжнародного права та статуту ООН. Наш народ сильний, наш народ вартий мирних поколінь, часу для життя, для розвитку нашої культури, для можливості вільно ділитися зі світом тим, що робить Україну унікальною. Не тимчасової паузи від жахіття, які розв'язали Росія та Путін та їхня агресія, не кількох років затишшя перед наступною агресією і недовічного перебування під диктатом Кремля. Дуже цікаво, тому що, як на мене, я це трактую ще й як натяк про те, що ніяких кулуарних змов, секретних переговорів не може бути, про що говорить президент, і що, вочевидь, можливо, це є натяк на публічну відверту конференцію та розмову. Цікаво, я думаю, що з цього боку варто оцінити цей момент. Не виключаю, що саме про це може йтися. А, звичайно, якісь контакти є, але те, що йде публічно, я думаю, це важливо. Ну і російські держканали зажадали від американської корпорації Google якусь космічну суму компенсації за блокування їхніх ресурсів, їхніх акаунтів на відеохостингу YouTube. Moscow Times повідомляється, що йде в ундецильйони рублів, одиниця з 36 нулями, уявіть собі. Саме таку суму штрафу розглядали на засіданні російського суду 28 жовтня. Я думаю, що російський суд для Google це Ну, такий собі дороговказ, зовсім вони з цим не рахуються. Ну, але так званими постраждалими у цій справі проходить все Геббельс ТВ, включно з головною кремлівських пропагандисток Симоньян. Так от суд зобов'язав Google відновити акаунти російських ЗМІ на відеохостингу. Рішення суду не було виконано, тепер будуть штрафні санкції, чи вдійде сума рішення до компенсації, невідомо, я думаю, що ні. І тут виникає запитання, а що ж таке? А що ж це таке ви використовуєте? А де ж ваш Рутуб? А де ваші всі хостинги? А чому ж ви ось це все західне? Чому ж ви цей захід ненавидите, лаяте на своїх помийках пропагандистських? Чому ви дорікаєте? А тут, коли вам треба, бачите, ви штрафувати хочете. Ми пойдемо проти YouTube. Ну, не буду показувати, що може показати їм Google в цьому випадку, які жести, що було б доцільно зробити. Але, ну, власне кажучи, ось так, по заслугах. Треба відключати, треба блокувати. А як же ж? Вони мають нести відповідальність і, м'яко кажучи, незручності з усіх питань і міркувань. Тож нехай нам Google в цьому так само допомагає. Ну, а ми, друзі, не забуваємо підтримувати Сили оборони України з вдячністю і повагою до них. Ви ж бережіть себе, стоїмо, єднаймося з Божою допомогою та благословенням. До нових зустрічей. Слава Україні!